Всім доброго ранку, новий день, нова робота. Ми на полях Тернопільщини. В кінці жнив хочу зробити вам відео підсумок. Приблизно що заробив. Ну, правда, всього не буду розказувати. От ми з Денисом що робимо? Є такий у нас силікончик. Пшикаємо, три щотки змащуємо. Вже ми ту роботу зробили, от руки вже вимащені. Колодки, звісно, не знаю, чи вам показувати. Ну так і буде. Моїм підписникам покажу цей шедевр. Дімич, відомий в тіктоці як палець лайк. Такого Людочка торта зробила. Підписники, нові глядачі, всім доброго ранку, новий день, нова робота. А саме їдемо на Збаражську сторону грузитися. Ми вчора там були, грузилися, але перша ходка на другій фірмі, та й не було коли вам то все показувати, бо сам нічого не знав і хотілося перше самому розібратися, а потім вже вам показувати. Ми на території, машини я позаводив. Дениса щось бачу, габарит не світить знов той, що робили. От, чекаю зараз Дениса і наче дощу немає, бо мали б приїхати, подивитися, чи є, чи нема дощ, та й вирішити, чи будемо їхати сьогодні. Але так як дощу немає, то будемо їхати. Пройшовся вкруг, простукав колеса, подивився, що все нормально. Вроді би все ціленьке, все накачане. Та й будемо їхати в дорогу. Хотів Денисину морду змити машинку, але щітки не знайшов. Так що будуть такі замазюркані, та й будемо помаленьку вирушати. Вже ми приїхали е, Осники, спереді нас вже Ланівці. Зараз Ланівська, Ланівська ще об'їзна, а тоді вже будемо перти на Збараж, там більш-менш нормальна дорога. Але їдемо та й мішає нам дощ. І так видно, що затягнуло, то будемо бачити, куди то ми поїдемо, чи на круг, чи як. От, ідемо там на полі, станемо, як такий дощ. В другій половині дня обіцяє бути сонячно, так що печемо на поле. Приїхали ми вже на поля, Денис ось там далеко грузиться, а я вантажуся ось тут. Тут е, завантажилися три машинки і я заодно. Мені не вистачає сім тонн, аби довантажитися, то чекаю, попросив перегрузчика. І зразу вам таке хочу розповісти. Переїхали ми на е, другу фірму. Вже нова табличка, нове все. От, і що хочу сказати. Не буду зараз викладати відео, бо ще дайте мені окліматизуватися.
Бо нервуюся, не знаю, де поля. Ну як нервуюся, просто непривично, що в себе на полях їздив, воно так на лайтові е, ходки щиталися і відео знімалося собі і викладалося кожний день вдома. В принципі, теж коло дому їздимо, але напряжно, куди їхати, де їхати, то я вам так буду матеріал знімати, знімати, знімати. І десь тільки вдома задощить, там два-три дня, я буду вам його викладати, чи в п'ятницю, чи в вівторок, чи поставлю там таймер. От, вроді би таке все розказав. Буду показувати те, що можу показати, те, що дозволяють показати. Ну, одним словом, що молотимо, працюємо і, і да. От, грузимося. Перегрузчик ще мені пообіцяв привезти тих сім тонн. Та й будемо обращати. Ми зараз, кстати, на Збаражській стороні, Тернопільщина. От ко за горбком Збараж. Хто тут місний, той знає, тут піщані кар'єри є, то ми якраз коло того кар'єру вантажимося. От там така красота, капець, але от всюди через десять метрів таблички стоять, що заборонено зсув ґрунту, ну що і сітка обтягнута, щоб туди не залазити. Тут ще так прикольно, тебе завантажили, ти зразу е, закрутив брезента, натягнув, приїхав до вагончика, тобі пломби вчепили, вчепили і ти собі подався. Все. Ну, трекер, е, трекера не дивляться, чи підтягує, чи ні, бо він тут працює стабільно. Так що така ситуація. Катаємося ми по Лановецькій об'їзній. Мабуть, на гіршій об'їзній Хмельницької області. Таке страхіття, що це просто. От. Щебінь лежить, так як я казав, збоку, а вони підсипають мусором, от, цеглою і так далі. Катаємося разом з Денисом. Вже півдороги проїхали, бо десь у нас дев'яносто п'ять кілометрів виходить в дорозі, що ми їдемо в одну сторону. Так що то для нас непривично, ми собі привикли такий дальняк на п'ятдесят кілометрів. Ну, як з Баража ще возили, то возили, я маю на увазі на М Х П, то возили по, по, там, по сімдесят п'ять, по вісімдесят кілометрів. Вроді би дев'яносто вісім сама дальша точка була. А тут то такі теж дальнячки. Так, тут помаленьку треба проскочити. В принципі, четверту передачу зафіксуємо на механіку і будемо помаленьку підніматися. Так що зараз, дасть Бог, доїдемо. Ще зараз нас осники чекають. Доїдемо до завода, вигружаємося, може ще й заправимося. Вліємо по триста літрів та й поїдемо назад на, загру... на завантаження. Такі плани у нас. Всім привіт! Другий ранок. Е, накачали воздух, нагріли машини, бо мінус два градуси. Та й печемо на Збараж. Вчора були два рази.
От, подивимося, що сьогодні буде. Помаленьку, помаленьку та й закалатаємо. От, не знаємо, правда, де комбайни, але зараз знайдемо. Не знімаю вам контент, бо просто нема коли. Приїхали, загрузили, поїхав. І отакий от двіж колотиться. GoPro на голову вдягати, та блін, нема коли, чесно говоря. Так що вирушаємо, трошки вам дороги покажу. Бо заправилися були. Денис вже машинку свою поставив, пересів в грузову та й печемо. Ще вчора на елеваторі е, дружина е, з нами сіла, якогось пива безалкогольного нам взяла. От, ми якимись чіпсами <clears throat> поласували, щось таке хотілося сольоного. От, але ще стали, лампочки поміняли. Бо дуже багато лампочків пострасалося з тими дорогами, хто тут їздить по цьому маршруті, той знає, які тут, які тут дороги і як ті лампочки страсаються. Так що зараз помаленьку собі будемо хитатися. Бо дорога туди десь вісімдесят кілометрів, а назад дев'яносто п'ять, бо їдемо на круг. О, так що робота. Їдемо працювати з самого рання. шість, скільки то, сьома година, бо тут годинник не переведений. Не знаю, коли це відео, правда, вийде, але знімаю. Знімаю вам, буду потім викладати, будуть якісь дощі, буде якась непогода, та й тоді буду показувати. А зараз, поки є можливість, то треба колотити копіяку, як один чоловік, друг казав. От зараз їдемо на Ланіцю, верніше Ланіцю вже по правій стороні в нас. І тоді на Збараж. Перед Збаражем повертаємо коротшою дорогою та й будемо на полі. Вже диспетчер кинув, де локація комбайни, де стоять, де буде точка обмолоту, то будемо туди приблизно їхати. І, а знаємо де, бо вчора з Денисиком то там грузилися е, другою ходкою на вечір. Так що їдемо туди, так вже там вам покажу. От дивлюся, ставка спустили, тут лебіді будуть, певне, зимувати, а ставка ось там далі спустили. От, все мусором закидане, цвяхів повно і хитаємося. Колега е, нову резину мав. Ну як мав, є резина, та то побачили, тут їхав, то цваха зловив. От так все спущено тут. От яка гарненька Євро шоста вольвета. <laughs> От, і прицеп непоганий кодекс. Всім привіт! Я знову в дорозі. А в дорозі я вже до Лановець доїжджаю разом з Денисом. Завантажилися ми. Денька, може, стань забери, то ножки.
Салати?
Та ні, ні. Коротше, підножки лежали. Такі алюмінієві прикольненькі, десь хтось погубив ще й дві. Може, то така якась обманка, але... <laughs> Добре, їдемо далі. Е, ну, такі вон новини в нас. Буду їхати та й розказувати вам. Може, дорогу давайте буду лучше показувати. Такі новини. У мене лоп аморт. Як, болта одрізало. То їду зараз і думаю, чи та ресора лопне, чи не лопне. Але їду помаленьку, то надіюся, що все буде добре. В принципі, я не знаю, коли я його побачу, може я вже ходку дві завіз на, на, тако, на такій ресорі. Ну не суть. Добре, що воно саме головне не лопла та ресора. Так що зараз помаленьку добираємося до елеватора.
Назар казав, що будуть молотити до семи тридцять, але як буде там далі, я не знаю.
О, комбайнери молотять. І, це, за що то я? Ага, за аморта. Мама приїде, мене забере, я його хочу зняти і поїду подивлюся вдома. Може є якийсь похожий такий, щоб втулочка підходила. Тут де салінблок. Ну, коротше, подивимося разом з вами. А друге, то в Юрка потік е, цей, м, радіатор. Тече антифріз, витікає десь, він щось не може знайти. Чи то соті, чи то він вже розпакувався. Одним словом, треба гнати на сервіс. На сервіс женем в Тернопіль до, дядь, до Богдана. От там Стьопа хай вже подивиться, зараз тато буде дзвонити до нього та й скаже, чи то завтра приганяти, чи то не приганяти, завтра понеділок. Ну, одним словом, будемо то все бачити, як воно. Було б добре, що вони завтра поїхали, перепакували, то ще яких зо дві, зо три ходки зробить там в ем ха пе. А ми вже на другій фірмі з Денисом працюємо, то вже у нас яка четверта помаленьку ходка йде. Ну, робота робиться. Це саме головне. А перед вами дуже я вибачаюся, що не виходить в той час, який я зазначив контент, бо, бо так як я кажу, в мене стрес. Не думаю, як вам відео викласти, думаю, як загрузитися, як ту ходку завести. І ходки в нас на сто кілометрів, так що часу практично немає. Є тільки виспатися, в черзі стоїш, нічого не хочеться, спати хочеться і ось таке. Даже деколи забуваємо попоїсти. Так що таке. Сьогодні неділя, одна ходочка. Якось помаленьку і возимо. Може вже десь перейдемо ближче, чи так як я от підписникам кажу, бо всі питають, де, де відео обіцяне. Буде, буде дощ, будемо викладати. Зроблю два-три відео, може чотири, наскільки матеріалу хватить розділити. Тоді все це кину в YouTube, розділю все по частях, та й тоді буде виходити воно більш-менш так, як треба.
От, такий маю план. А зараз вам знімаю і біда, що вам ще розказати цікавого. Тато з Юркою і з Андреєм їздять в М Х П, а ми вже перейшли на цю фірму, де ми їздимо. Дали нам ці трекера, дали нам номерки, все гарненько, все, все буду помаленьку вас в курс діла е, вводити, як тентуємося, як вантажимося, куди возимо, все, все помаленьку буду розповідати вам, але це все з часом. В кінці жнив хочу зробити вам відео підсумок, приблизно що заробив. Ну, правда, всього не буду розказувати от, от і до, бо на що воно вам? Да. От, розкажу так, поверхносно, що можна заробити плюс-мінус, і якщо мати натхнення, куди можна їхати, де шукати грузи, ото в ларді після жнив, до кого звертатися, може дам два-три диспетчера, все залежить від моєї аудиторії. Е, так як бачу, і до мене хлопці дзвонять, які починають це все, то е, готовий допомогти. Так само в Телеграмі списуємося, созванюємося і щось буду я вам відповідати якось так, як треба. Так, от вам і Ланівці. І коло машин повно роботи вже є, і по моїй машині є, і плюси, і мінуси, які треба зробити. І трошки вперся я лядою, зараз покажу, бо був один провтик, ну то це треба йти на двір та й показувати. Зараз заїжджаємо на об'їзну, всіма любіму Лановецьку. Так що зараз будемо мучитися. І тут треба помаленьку, помаленьку, бо без амортизатора. Відкрию вікно, аби слухати. Бо, бо закривав так, ошибка AdBlue. Через те в мене тут той чек горить, десь неправильно відшито. Е, так, все, з вами трошки поговорив. З вас лайкосик. Я за вас постійно думаю. Я не так думаю, що в мене тахограф не робить і його треба вести на Хмельницьк, аби зробили. Ну, але так як сказали мені, тахограф чіповий не робиться. Не знаю, наскільки це правда, хто там е, шарить в цій фігні, особливо в Хмельницьку. Підкажіть, в мене є там якийсь номер, то один чоловік сказав, що тахографи не робляться. А який нам тут робив тахографи, поновлював, каже, що заберу на чотири дні ми цей, в ремонт, він подивиться, що з нього можна зробити. То я ще так, один каже так, один каже так. А де правда, не знаю. Так, тут таке страхіття у нас. Блін, тут такий камінь гострий з арматурою. Так вам трохи покажу.
Помаленьку, помаленьку. От, і таке, то тахографа у мене проблема теж. І немає карти, верніше карта всередині. От, але, блін, ну стрьомно так їздити, согласіться, і, і дуже-дуже це недобре. Бо в Дениса пройдене, в Дениса все чики-пуки. То якщо що, то будемо його вперед пускати. <laughs> От, да. От, то не так думаю за тахографа, як думаю за вас, аби вам відео викласти. Бо якось е, так хочеться, щоб воно все йшло там. Я і так кожної п'ятниці, як ви пам'ятаєте, кидав по сорок хвилин відео. А то вже і вівторок, і в п'ятницю. І гарно є перегляди, аудиторія дивиться там п'ять-шість тисяч, мене влаштовує. Аби та аудиторія, ну, така адекватна була. От, е, так що дякую всім за лайки, дякую всім за коменти, за підсказки. Покажу, як я з'їхав сюди. Тут хоч і така вона страшненька, але лучше, чим там зараз по тих ямках хитатись. От. Але ця об'їзна порівняно зараз на Осники дорога, то то тільки така розминочка. То ми зараз помаленьку, помаленьку, вже бачу, сонце сідає. Другою ходкою ми сьогодні не встигнемо вантажитися. А що не встигнемо? Блін, думав, що то я вам маю розказувати, а то розказую, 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 розказую. Так, вам дорогу і далі продовжую. І приїхали сьогодні на поле, ми були якісь, ну, десяті, дванадцяті, можна так сказати. Але сьогодні бураки не копають, верніше не копають, не відгружають. То, так, зараз, зараз помаленьку. Давай сюди, щоб більш рівніше з тою ресорою їхати. Не відгружають буряк, і всі машини, які возять буряк, перейшли на кукурудзу. Так що трошки більше машин і приїжджають іменно їхні машини цієї фірми і грузяться без очереді. Всім привіт! Дочекалися ми нарешті своєї погрузочки. Ну як дочекалися? Приїхали їхні машини заводські, погрузилися. Ми були що десяті, то стали двадцяті, та й таке. От, так що зараз помаленьку та й їдемо вантажитися. Зараз ще оцих дві-три машинки, та й вже наша черга. Тут зараз треба буде крючка чіпляти, бо тут під горбок нас витягують. Ще й такі, бачу, якісь рівчаки. То зараз помаленьку-помаленьку, та й будемо вантажитись. Підписники, нові глядачі, всім доброго ранку, новий день, нова робота. А саме ми на полях Тернопільщини. От відніється у нас Збаразький цукровий завод і самий Збараж. І стоїмо ми, така здоровеча е, у нас колона автівок.
Проснулися ми, вже поснідали. Та й чекаємо своєї, свого завантаження. Завантаження у нас буде перші другими на завантаження, а от площу збили. Зараз піднімуся наверх, покажу, що в нас до чого. Розкажу, що робимо, що зробили. Так, тут вже площа. А, ні, Денчик, ще є площа на нас. Ще ми тут загрузимося, будемо там вантажитися сьогодні. І, мабуть, перейдемо на ось ту площу. От, так що все, що в нас попереду. Сьогодні настраємося на дві ходочки. Як, як воно піде, так і будемо бачити. Комбайнери ще десь п'ють каву і будуть помаленьку підтягуватися. Ми з Денисом що робимо? Є такий у нас силікончик. Пшикаємо, е, три щотки змащуємо. Дінь, давай ще сюди обшикнемо. Мені. Оце, щоб не скрипіло, будь ласка. Воно вже таке блискуче-блискуче. А я піду до мужиків, поздоровкаюся, спитаю, що до чого. Та й, якщо хотять, познімаю їх. Дімич, відомий в Тіктоці як Палець Лайк, прославився на сто тисяч переглядів. От, та й мужики вже, <laughs> вже це, проснулися. Та й відкривайте! <laughs> Добрий день!
Здорово, старий. Що, беремо по сто грам?
Всіма вітаємося. Щось говоримо, мужики щось Volvo ремонтують, але так як завжди, Volvo же ж не ламається, напевне. <laughs> Тільки застрагає, якщо водій трохи неопитний, ну то таке. Скільки хочу розказати, то завжди забуваю, скільки тут дічі, капець. Я фоточки тут прикріплю, і кабани тако по сім, по вісім штук, і кози є, ну коротше, капець, дичини тут дуже багато. От Дімчик вже, певне, проснувся, чую, он дригається, а тут тільки нога терчить, десь саме ще в тіктоці сидить. От. Ну що, день розпочатий, почнемо працювати. Всім добрий вечір. Ми приїхали з дому, помились, побрилися. Е, дружина ще за мною в рейс буде їхати. І так як відкрий.
Та що ці зв'язочки зараз повипадуть?
Ти що, відкрий просто. Так як в мене в Тіктоці десять тисяч підписників, то мені такого Людочка торта зробила.
Зробила.
ODI.mehanik <laughs> не зробив. Ну, як?
Купила.
Купила, заказала. десять тисяч, далі більше Тікток.
Замовила.
Так що, саме більше то для мене буде, якщо в мене вже буде десять тисяч на Ютубі. Так що десять тисяч на Ютубі, робимо розіграш, якийсь щось буду розігрувати вам. Якісь, певне, зо три подарків чи зо п'ять. Ну це все побачимо і все з часом. Так як зараз багато роботи, я нічого не, не виложую, то якраз то я дойду до десяти тисяч. Ну це все попереду.
Підписники, нові глядачі, новий день, нова робота. Всім доброго ранку. Проснулися ми. Вчора приїхали, то вже третьою ходкою не грузилися. І пиво купили, собі опілля купили, влупити по, по цьому, по кружечці. Ну та й коротше що. Та й ще принесли, тут єгера літр принесли і помаленьку-помаленьку нормально посиділи. Так як через е, хату їдемо, є якесь олів'є, є те, є те. Ну та й коротше. Ранок, денчик, восьма година дзвоне, він не тормозив, бо щось піщали колодки. У нас колодки були з собою запасні, возили. Стали ми до роботи. Стали до роботи. Вже ми ту роботу зробили, от руки вже вимощені. От. Така наша бригада. Мені дали торціона. От, правда, відкрутили. І ще такий, йо-моє, їжджу дві машини і донкрата з собою не, не вожу. Я щось думав, що він є, а десь ми щось вдома робили, та я його виложив. То, блін, добре, що Денисин тато тут є, то і поміг нам поміняти. І, і ось таке. То ми тут помаленьку зараз будемо в кукурузі те все шукати, що порозкидали. От, поміняли колодки. Колодки, звісно, не знаю, чи вам показувати. Бо колодки страшні. А що страшні колодки? Бо е, така штука була. Так буду Дениса показувати, як він робить, і розказувати. <laughs> Така штука була. Коротше, це колесо бере, те не дуже бере. Будемо розбиратися, що те не так бере. Приходимо, ну, вроді те тепле і це тепле. Однаково. О, то з тої сторони, то ще такі колодки, що ще не встидно показати. От. А на цій стороні, то вже, вже страхіття, страхіття. До того ми доїздилися. Ну так і буде. Моїм підписникам покажу цей шедевр. От. Ну це правда, хто їздить в таких умовах, як ми в польових, то стикався з таким. <laughs> А хто їздить по дорогах, а особливо як водій, а не власник машини, та й власники. От, то для, для кого це дико капець, що як таке можна допустити. Чесно, по правді розкажу, що допускали, що цей метал був як лезвія і викидали. Але таке воно, такі заробітки на кукурузі, да? <laughs> Доброго ранку. Проснулися ми та й почали молотити комбайни. Ну і ми, відповідно, за ними так і поставали. Е, я стою тут, Денис чуть далі. І помаленьку-помаленьку он вже Діма їде. Вчора приїхали, вже було десь якась одинадцята година, то вже комбайни не молотили. То ми сіли, гарно повечеряли з музикою <laughs> і з танцями. Ну ні, повечеряли, хай буде так. От, та й тоді е, От, і зараз вже приступили до роботи. Комбайни виходять, ми чуть далі стали, аби не мішали, хай вже грузять тих три машини. Будемо зараз помаленьку під'їжджати до них. От, ну і помаленьку-помаленьку молотиться воно. В М Х П ще три дня та й е, по молодьбі закінчили, два-три дня. Ну, буду вас тримати е, в курсах. Я так як говорю, матеріал назбирується, але я його не викладаю, бо не маю змоги. Так що це буде відео вже там за десять, за п'ятнадцять днів, ось так якось приблизно воно буде. Пройшовся, помив всі фонарики, Денисові теж обійшов, їх змив. От, щоб тако якось воно по-людськи було. Лінивця опустимо. Лампочки поміняв, правда, зараз подзвоню до мами, хай йде в магазин, купляє багато лампочок і передасть мені. Бо ми будемо їхати з вантажем через Теофіполь і, ну, не можна ставати. Не можна з вантажем ставати, так що ми беремо по дорозі лампочки та й печемо на елеватор вигружатись.